Доброго дня! З вами Академія Крою УніМеКС і авторка методу УніМеКС Лариса Дніпровська. І сьогодні ми поговоримо про те, чи можемо ми вводити свої параметри, свої мірки в комп'ютерну програму без самостійного пробудови цієї викрійки, а просто використовуючи ті викрійки, які вже є закладені в САПРі. Або, ну, це ж комп'ютерна побудова. І так, і ні. Якщо ви е, стандартна фігура, і ваш стандарт співпадає з тою побудовою, яка закладена в САПРі, то так, ви можете отримати готову класну викрійку. Якщо ви не співпадаєте з тою побудовою, яка у вас закладена в САПРі, то ні, нічого не вийде. Що означає я співпадаю чи я не співпадаю? Ну, елементарно, дівчатки, ви ж купуєте готові викрійки в інтернеті по своїм параметрам. Чи завжди вони співпадають з вашими? Ну, тобто ви завжди отримуєте гарний результат? Ні. Або ви е, пробудовуєте викрійки по класичним системам крою. Вони завжди викладаються на всіх клієнтах, на яких ви пробудовуєте? Ні. От те ж саме буде і в САПРі. Тобто, любий сапер використовує, як правило, класичну систему. Це може бути метод Мюллера, ер де ем, єдина система, ну, тобто люба. І любі класичні системи кроя вони використовують як базу обхват грудей, талії і стегон. І вони прораховують завдяки формулам е, більшість параметрів. І виходить, навіть коли у вас там дуже багато вимірів, і, е, але ви в основу заклали обхват грудей, талії і стегон, ви не отримуєте результат, тому що е, у вас може бути при одному і тому ж обхваті грудей, наприклад, вузенька спинка, велика грудь, або широка спинка, маленька грудь, або середня спинка, середня грудь. Я вже не кажу, що там сутулість е, чи розвернуті назад плечі. Тобто це зовсім різні люди, зовсім різні викрійки. І якщо ви захочете отримати результат, то ви його не отримуєте тільки тому, що класичні системи вони не враховують всі ці особливості. Тобто завдяки своїм формулам вони можуть отримувати тільки один типаж фігури, який буде ідеально, прям ідеально буде викладатися на цій фігурі. Наприклад, в методі Мюллера це буде е, німецький типаж фігури, в єдиній системі це така форма часики, ну там ер де ем це ну, середня така типова там, стандартна фігура радянських часів. А що робити всім? От всім нам, які е, Не німецький типаж, не французький, ну, тобто ми унікальні. От ми з вами унікальні. І тому для того, щоб викладалося у вас все чітко і ясно, і дуже класно, і по одній схемі, і на чоловічу, і на дитячу, і на жіночу фігуру любих форм, там, з любими вадами, з любими якимись проблемами, щоб воно викладалося чітко і класно, або вручну опануйте метод Унимекс, або закладіть його в комп'ютерну програму. І тоді у вас все буде супер. Тобто так, своїми ручками вам треба буде пробудувати оцю схему пробудови по Унімексу в комп'ютерній програмі. Просто замість олівця у вас буде е, ну, програма. Програма, завдяки якій ви самостійно опануєте е, пробудову. Але в чому е, класність у цій програми? Класність в тому, що коли ви один раз пробудували по своїм вимірам оцю викрійку, ви потім, змінюючи всього п'ять-сім параметрів, тобто це не десять, не двадцять, не тридцять параметрів, а п'ять-сім, бо в Унімексі їх мало, цих параметрів фігури, мірок мало. І ви, змінюючи оці виміри, отримуєте за одну секунду викрійку на будь-яку фігуру. Тобто це може бути і чоловік, і жінка, і дитина, тобто для любої фігури. Ви розумієте, яка це кладізь? І якщо ви вивчали метод Унимекс, то у вас буде можливість закласти оці всі нюанси, ну там, якщо у вас там горб, чи асиметрія, чи щось ще там таке, щось, якісь вади в фігурі, ви можете закласти у цю ж комп'ютерну програму, і вона буде вам автоматично для всіх робити оці коректування. Якщо ви не вивчали метод Унимекс, а просто пробудували по нашій схемі оцю пробудову в комп'ютерній програмі, то ви в результаті будете отримувати десь вісімдесят відсотків коректувань, які вже закладені в саму побудову методу Унимекс. Тобто ви не будете переживати, якщо у вас груди великі, або маленькі, або середні, воно автоматично там враховується, самим виміром враховується, самою пробудовою викрійки враховується. Ви розумієте, який це шанс? Тому сучасне життя, воно нам дає дуже багато нових можливостей. І не використовувати ці можливості, ну, я просто не розумію, чому, навіщо? Навіщо використовувати топор, коли є бензопіла? <laughs> Навіщо використовувати там щоти, якщо є комп'ютер Ну, і програми. Тобто, давайте і ми використовувати. Вперед! Записуйтесь на майстер-клас і на пробудову по комп'ютерній програмі Валентина. І все буде супер. Вперед, дівчатка! Чекаю на вас. Пока!